Епілог. Любий Скотті, пробач, що так мало тобі тепер пишу. Раніше писала багато, бо мені було самотньо. Тож, мабуть, якщо листів поменшало, це гарний знак. Я досі сумую за тобою, завжди сумуватиму, але я переконана, що порожнеча в душі після тебе лишилася тільки у нас. Де б ти не був, ти зараз щасливий. Це найважливіше. Д'єм так швидко росте, їй нещодавно виповнилося 7. Складно усвідомити, що мене не було поруч перші 5 років її життя, бо зараз мені здається, що я була з нею завжди. Наймовірніше, це завдяки Леджеру і твоїм батькам. Вони розповідають мені історії про те, як вона росла, показують відео, тож інколи відчуття таке, що я бачила все це на власні очі. Не знаю, чи пам'ятає взагалі Д'єм життя, в якому не було мене. Для неї я завжди була поруч. Я знаю це, тому що ті, хто любили тебе, дали їй усе необхідне, коли ми з тобою не могли. Вона досі живе з твоїми батьками, але ми бачимо щодня. Вона мінімум двічі на тиждень ночує у нас з Леджером. У неї своя кімната в обох будинках. Ми щовечора вечеряємо разом. Я б дуже хотіла, щоб вона жила зі мною, але також розумію, як важливо зберегти її звичне життя. Плюс Патрик і Грейс заслуговують бути важливою його частиною. Я ні за що в світі не забрала б її у них. З того дня, коли вони прийняли мене назад, я жодного разу не відчувала, що мені не раді. Не було жодного такого дня, жодної секунди. Мені не виставили ніяких умов, просто прийняли мене вколо людей, які любили тебе. Довкола тебе були хороші люди, Скотті. Батьки, твій найліпший друг, батьки твого найліпшого друга. У мене ніколи не було такої люблячої сім'ї. Люди з твого життя стали людьми з мого, і я роблю все, що можу, щоб вони отримували від мене стільки ж любові і поваги, скільки давав їм ти. Я віддаю стосункам із ними стільки ж уваги і поваги, скільки приділяю процесу вибору імені. А ти знаєш, як серйозно я ставлюсь до імен. Я довго і нудно думала, як назвати Д'єм, та навіть на ім'я для Айві мені знадобилось 3 дні. Ім'я, яке я подарувала 2 тижні тому, поки що займає верхню позицію в списку найважливіших, однак саме його придумати було найлегше. Коли мого новонародженого сина поклали мені на груди, я глянула на нього крізь сльози і сказала: «Привіт, Скотті! З любов'ю, Кенна».